Я ще відео, я дуже довго готувалася до цього відео. Хотіла якнайкраще вичекати моменту, коли Еріка себе проявить у найкращому вигляді. Але думаю, що відео буде затягнене аж до весни. А я розумію, що, можливо, хтось придивляється, хоче купити вже весною і висаджувати. Доброго дня! Сьогодні у нас тринадцяте лютого двадцять п'ятого року. Сьогодні я вирішила зняти відео про таку рослину, як Еріка. Тому приємного перегляду, кого цікавить така квітка і вирощування цієї квітки. Запрошую до перегляду. І який мій досвід у вирощуванні Еріки. Ну, спочатку хочу розказати, що Еріка – це у мене сорт Kramer's Rote. Цей сорт був виведений Куртом Крамером з Німеччини шляхом схрещування ірландського вереса та Еріки трав'янистої. Еріка відноситься до представника вересових. І що з себе представляє? Спочатку розкажу про саму квітку. Значить, це вічно зелений кущ. Дивіться, як він виглядає зараз на тринадцяте січня. Має вже розкриті квіточки. Бачите, рожевим квітує цей сорт у мене. І цей кущ стелиться. Це почвопокровний кущик.
Може досягати висоти сорока сантиметрів.
Ось, наприклад, в мій, моєму досвіді кущі мають два роки. Це вже третій сезон пішов саме цих кущиків. І вони ось мають таку висоту невелику, ще немає сорока сантиметрів. Тому в моєму досвіді я бачу, що цей сорт більше стелиться і має таку, ну, висоту сантиметрів двадцять п'ять-тридцять максимум. Коли звернути увагу на опис цієї рослини, то може скластися, скластися враження, що вирощувати Еріку складно. Ось мій живий приклад того, що вирощувати це не складно. І, наприклад, в описі написано, що вона потребує підкисленого ґрунту.
Підкислення для нього я не роблю. У мене цей кущик зростає з травня двадцять третього року.
Я його замовляла одну штуку на пробу. І зразу хочу відмітити, що прийшов цей кущик у мене ось такий паросточок невеличкий, маленький. Я, якщо знайду фото, я прикріплю фото, якими вони до мене прийшли.
І на сьогоднішній день, як виглядає кущ, той, який вже вирощений був самий перший, це я дозамовила вже пізніше, через рік. А ось попередній кущик, мій самий перший, який я замовила в двадцять другому році, то він, ну ось, наприклад, цей кущик у мене зростає з двадцять другого року, травня місяця. Я <clears throat> знімала ще попереднє відео, спеціально готувалася, щоб зняти Еріку в різний час. То що хочу відмітити?
Наприкінці відео я додам відео, де я заміряю
ширину, висоту і як він за цей час збільшився у розмірі. Ґрунт не підкислений, поряд у мене зростають хризантеми, ось накриті одна, ось тут друга хризантема. Ґрунт не підкислений, але має піщан, чорнозем з піском змішаний. Ще що хочу відмітити, що, звичайно, якщо, коли він до мене прийшов такий маленький, нещасний, тут я його посадила на підрощування в таке затишне місце, в удобре, ну, як удобрене, захищене від вітрів, від сонця такого палючого, тому що я ще не знала, як він у мене піде нарощуватись, як він приживеться. То, звичайно, я і удобрювала, і додавала стимулятори росту, робила ось такий, як скажімо так, благоприятні умови. На сьогодні ось він так виглядає. Попереднє, що я вам показувала, вони у мене зростають на сонячному світлі місці, і вони в мене вже досягли ось такого, такого розміру. Ну, наприклад, які я використовувала добрива. Це е, могла бути мочовина, одна столова ложка на десять літрів води, плюс стимулятор, любий. Я використовувала епін, а вже з червня по серпень я використовувала нітроамофоску чи мастер, одна столова ложка на десять літрів води, плюс стимулятор, також епін. Я додам до відео відривки відео за різний час зростання. Одне відео буде за листопад, десяте листопада двадцять четвертого року, інше тридцяте січня двадцять п'ятого року. Ну, а раніше відео не знімала. Це я як вже готувалася до цього відео, то я хотіла відзняти в різні пори року, як себе почуває, як виглядає Еріка. Ну, от, наприклад, на сьогодні тут затінене місце, більш таке тіньове. Ось, бачите, вона має ось ці <clears throat> квіточки, але ще вони не розкриваються. В попередній ці росточки, які я вам показала, вони вже розкриті. Хоча один і той же регіон, просто різні місця. Це теж важливо. Дивіться, стосовно морозостійкості. В моїй місцевості, а це північно-східна Київщина, я їх не укриваю. От сьогодні тринадцяте лютого, і вони в мене ось так відкриті без укриття. Вони добре переносять морози. Ось ці кущики в мене зимують вже дві зими, а попередньо, що я показала, це вже третя зима. Звичайно, все треба відштовхуватись від вашої місцевості. Як я вже сказала, що в мене північно-східна. Якщо десь, може, це східна частина, і там бувають вищі морози, можливо, там потрібно буде першу зиму, ну, про, продивитися, поекспериментувати, набути такого досвіду в своєму е, вирощуванні і дізнатися, чи виживе вона, чи ні. Тут е, минулої зими була температура мінус двадцять, але недовго, е, і вона витримувала. Ще раз е, кажу і наголошую, що якщо це буде якесь місце більш затінене, вона буде е, більше розвиватися, але буде пізніше квітувати. Якщо це сонячне місце, вона може затримуватись в збільшенні, да, і вирощуванні, але буде раніше квітувати. От я вам показала два наглядних приклади, де в мене в різних місцях вона знаходиться. Ось маємо рожеві розкриті квіточки. Вона вже майже, майже вся готова до квітування. Сьогодні ще сонячний день. Якщо постоїть, хоч і морозний, сьогодні мінус сім градусів морозу, але е, сонячні дні. Трошки тепла, і вона піде ще більше квітувати. Що, який висновок з цього всього, що я сказала, можна зробити? Перше, що не такий страшний вовк, як його малюють. І, в принципі, хто боявся купувати і вирощувати, то не переживайте, все у вас вийде. Це на перший погляд здається, що так все важко. Не треба боятися Еріку вирощувати. Це стосується саме цієї Еріки Kramer's Rote. Це я можу сказати з впевненістю, бо маю такий досвід. Нічого не можу сказати про інші сорти. Другий висновок, який можна зробити, це те, що треба, потрібно мати свій досвід. Досвід чому? Тому що практика може мати відхилення від теорії. Наприклад, багато сказано, пересказано, що гортензія любить кислі ґрунти, але вона добре може зростати і без кислого ґрунту, наприклад, волотисті. Да? Для гортензії важливо кислий ґрунт, це для широколистих, які змінюють колір, наприклад. Да? Так само і тут, так і з Ерікою. Добре зростає на легких ґрунтах. В моєму, в моєму випадку, що тут, що попередній кущик я вам показувала, тут ніде кислого ґрунту немає. Тут чорнозем з піском. Тому, хто вагається з придбанням цього виду Еріки, можу запевнити, що нічого складного немає. Не втрачайте час, і Еріка вас віддячить своїм квітінням, від якого можна отримувати естетичне задоволення. Це треба бачити, коли вже сніг лягає або сходить, а цей зимовий ліловий шар квітує. Ось зараз ви бачите. І я буду у відео додавати деякі кадри, де я покажу зимовий шарик, на якому є Еріка зростає. І дуже гармонійно, дуже привабливо виглядає. І ось як вона у мене росте. Дивіться, двадцять третє січня, ой, боже мой, двадцять четверте січня сьогодні. Сьогодні двадцять четверте січня. І подивіться, як вона виглядає. Вона вже має рожевенькі ось такі квітіння. Вона готується вже повним ходом квітувати. В минулому році вона теж в такий час сніг лежав, а вона мала такі рожеві квіточки. Значить, ось тут у мене їх висаджено п'ять кущиків. Це другий, третій. Ось, дивіться, тут ще краще видно, які вже вона має кольорові квіточки. Тобто, що хочу сказати, що вона дуже невибаглива. Так, в описі я читаю, що її потрібно підкислювати, її потрібно якимось чином там робити якийсь захист від заморозків. Вона в мене зростає в моїй зоні. Це у мене північно-східна Київщина, і ось я її не вкриваю. Тому ось можу поділитись, розказати, що не бійтеся, хто хоче цю рослинку, не бійтеся, вона взагалі не важка у вирощуванні. Дивіться, ось тут дуже добре. Знімала я ще відео, я дуже довго готувалася до цього відео. Хотіла якнайкраще вичекати моменту, коли Еріка себе проявить у найкращому вигляді. Але думаю, що відео буде затягнене аж до весни. А я розумію, що можливо, хтось придивляється, хоче купити вже весною і висаджувати, тому що я її купила двадцять третього року в травні місяці, я вже її висадила в ґрунт. Вона також в мене була на підрощуванні, тому що прийшло мені ну, дуже малесенький паросток. Ось такий я можу показати, ось буквально отака гілочка мені прийшла в двадцять третьому році, уявіть собі. Оцей кущик наростився за двадцять третій, за двадцять четвертий рік. Зараз у нас пішов вже двадцять п'ятий, це буде вже третій сезон.
От, е, не підкислюю я її, нічого е, додаткового, окрім звичайного добрива, я не додаю. І вона доволі дуже швидко і добре розростається. Бачите, взагалі вона має зелений колір, травичка, а зараз вона такого темного, такого багряного кольору. І, ну, десь пробивається зелений. Але от колір змінюється. Ось тут вона у мене зростає на сонці. Я зараз перейду на місце, де у мене був саме перший мій кущик, я його посадила в трошки іншому місці. Ось на цій клумбі, де в мене тут гортензія і піони, і хризантеми. Тут трошки більше тіні, але дивіться, який кущ нарощений. Це саме-саме перший, я його придбала на пробу. Чи піде він, чи не піде, і чи важко буде мені, чи не важко. Так от, я в тому відео, яке я вложу, що я знімала раніше, там я сантиметри виміряла, показую, скільки, який розмір воно вже має на сьогоднішній день. Хоча купувала, я вкажу конкретну дату. Тут тінь, і тут вже рожевих ось цих от розпущених колокольчиків, дзвіночків, квітіння вже менше. Ну, вони є, але вони ще не настільки в такому, не в такому стані, щоб розквітали. Вони трошки тут іначе в сплячому стані. Теж колір поміняла, таке темне багряне. От, з таким темним зеленим, бронзовим, можливо, так даже сказати, кольором. Але взагалі, ну от від слова зовсім невибаглива рослина. Тому ось глядачці цій привіт і хочу передати, що не переживайте, не бійтеся, купуйте, висаджуйте, все вас вдасться і буде радувати вас ця квітка. Головне пам'ятати про ґрунт. Ґрунт, я ще раз кажу, я не підкислюю. І головне, щоб полив був. І другий момент, що так як в мене чорнозем, я розбавляю піском. Додаю одну третю піска для того, щоб не дуже тверда була земля, тому що ґрунт дуже чорнозем, дуже такий дубовий в мене. От, це одна така вимога в моєму випадку. Все інше підбирайте, дивіться вже по своїх там потребах, по своєму ґрунту. Ще хочу звернути увагу, що в мене вода дуже щелочна, лужна. Тому навіть це, що в мене вода лужна, Еріка зростає дуже добре і дуже добре нарощує кущ. Ось, дивіться, що я знаю, що кущ Еріки, да, його обстригають для того, щоб придати форму. Особливо це стосується тих старих уже кущів, котрим уже десять років. Моєму кущику цьому, так як це було, ті попередні були раніше куплені, а цей, ну я вже призабула, щас я подивлюсь. Ось цей кущик у мене зростає з травня двадцять другого року, тобто на рік раніше. І ось так він виглядає. Тому що він в тіні, і тут завжди він в таких умовах трошки бережливих. У мене тут таке місце, де трошки для рослин дуже-дуже таке затишне місце. Тому тут у мене всі рослинки на підрощуванні, на тих, які слабенькі, які треба підтягнути, для того, щоб виростити, висадити вже на те місце, де я хочу, таке вже підрощене. От. Ну, тому що можу сказати? Купуйте, не вагайтесь, вирощуйте, все у вас вийде, і е, буде радувати вас ця квітка, тому що вона дійсно достойна, достойна квітка. Квітує дуже таким чудовим, красивим кольором, особливо коли навесні, я ж кажу, ще лежить сніг, це можна порівняти з тими квітами, як первоцвіти, да? Вони перші. І ось Еріка буде теж першою на снігу ще, і вже квітувати, і радувати. А цей колір малиновий, це просто буде взрив, взрив, салют такий кольорів навесні. Тому не вагайтесь, вирощуйте. Всього найкращого і до зустрічі на каналі.
Для чого я замірюю кущик? Щоб ви могли зорієнтуватися приблизно, як швидко буде зростати ця рослина.